Є.
Так, бажаю здоров'я. У нас сьогодні розпаковочка від київських волонтерів з Татарки. Зараз нам прислали. Не перший раз нам вже допомагають. До речі, дуже вам дякуємо за те, що підтримуєте. І оце от новенька посилочка. Добре запакована. Приїхали такі ніштячки.
Собирайте меня.
Так, є о, туалетний папір. Чистота. Це дуже добре, бо купатися.
Тобто сал... вологі салфетки маєш на увазі.
Да, але це для туалетні. Кому? Прошу. Буде?
Випробуємо.
Так, одна чотири штуки.
Може, навіть сьогодні.
А, гель для рук. Shower гель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут приблизно стільки ж. В зручних маленьких упаковочках, що можна кожному сумочку покласти. Refreshing Shower Gel. Mason and Minogue. Коротше, щоб купатись. Класно. А, а, грілки на зиму. Дуже вам дякуємо. Зараз якраз вже починаємо готуватись до зими, готувати такі грілки. А, бо зимою, як завжди, буде не до того. О, і головне, це дуже класні підсумки під гранати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Під гранати те, що треба. Мені казали, що то десь наші британські друзі то передавали, то, як то кажуть, thank you very much, it's very cool item. <laughs> Sorry for, for my English. Кому треба?
Це що таке?
Під гранати підсумки.
Да ні, дякую.
Дякую.
Поки не треба.
Поки не треба.
Будемо, будемо звертатися, якщо що.
Ну, ми передамо, передамо штурмові, штурмовим групам, бо штурмовикам то потрібно, їм гранат багато треба носити.
Там мінометчикам то міну не засунеш.
Да. А, дуже дякуємо, будемо до вас і надалі звертатися. Оце от наше, наше все. Одноразочка.